Добрий день, добрий день, друзі. Поки тут тривога, очікую в чудовий РАЦС, в якому так цікаво тривога. Жінку з дітьми, значить, вони виставили за двері, вона в коридорі очікує. А чоловіки, які здали документи, вони там залишились. Тобто таке враження, що ті, хто дали документи, до них ракета не прилітає, і в коридор вона не прилетить. Тобто, знаєте, як то кажуть, ми знімаємо відповідальність з себе за вас, як то кажуть, що буде в коридорі. Ну таке, чорті, що то вже беріть цих людей і якось обслужуйте, а ні, то самі ж теж ніхто в укриття не йдуть. Ну, називається лишня можливість попити чайку. От чому ви кажете, що у нас люди не змінюються? А люди не змінюються якраз по цій самій причині. От як було таке совкове ставлення, ну, в будь-якому случае ви ж не уходите, да, як в этот самый, як це його, в убежище, ви не уходите, ви не людей то так само оставляєте. Соответственно, спитайте, може, ця людина не хоче уходити, ви остаєтесь, да, обслужіть людину, вона з дитиною. Ну, таке. Ну, коротше, я не про це, я про... Просто я хочу сказати, що відношення до роботи до сих пір не змінилося і до людей також. Поэтому не треба думати, що ми враз стали якісь хороші, кращі чи патріотичні. Воно, внутрішнє гівно нікуди не дівається. Поїхали далі. Доброго вечора, Ланочка. Скажіть, будь ласка, деякі люди говорять, що треба перевернути прапор, яким він був раніше. Як ви думаєте? Я чомусь вірю, що коли у нас буде жовто-блакитний прапор, то настане швидше перемога. Бачила, деякі хлопці військові ходять жовто-блакитними шевронами. На думку зразу спадають слова Дудаєва: "Росія зникне, коли зійде українське сонце". Я чомусь в це вірю. А якщо це має значення, треба якось донести до нашого президента. Дякую. Ну, я не доношу до президента нічого, я до президента не маю жодного прямого відношення, як і ви всі. В мене точно такі самі стосунки з президентом, як і з вами. Я бачу його в телевізорі тільки того, що я живу поряд, де він там вчився, да, і я фоткала з його батьками, бо я їх бачила на вулиці, вони звичайні люди, які йшли в звичайній одежі, але тільки через те, що я їх бачила, знаю, що це батьки Зеленського, то в такому плані. Він приїжджав до нас в місто, було багато охорони, я не ходила, я не дивилася, не спілкувалася, бо, якщо чесно, ну, я не розумію цього, сенс в цьому. Але питання, тому я нічого особисто донести пану Зеленському не можу. Скажу так, да, для мене була б велика честь, якби, наприклад, він запропонував мені якесь з ним співпрацю. От, я би скажу так, що з цим президентом я би працювала. Неважливо, в якому ракурсі, чи по, так як я пишу вірші, чи це по культурній якійсь. Да, я не просто пишу вірші, до речі, хочу зразу хейтерів. У мене вже дві збірки, мої вірші звучали зі сцени Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка в Києві. Мої вірші звучали В Дніпрі в будинку органної камерної музики. Мої вірші є, вчать діти в школах, і вони в методичках по внекласному патріотичному вихованню молоді. Ну, просто, просто так, між прочим. І Міністерство оборони в 17-му році присилало мені запрос на дозвіл виконувати мої вірші у своїх програмах. Як же це? Тобто, ну, там навіть там написали музику на них, от, і були як пісні виконувати, ну, на безкоштовній основі. Ну, я ж, звісно, сказала, да, але вони кажуть: "Ні, ні, ви підпишіть бумагу, щоб потім до нас претензій не було". От в такому плані. Так, поїхали. Чи зміниться для України, є якесь значення, якщо перевернути? Як це зміниться? Да, карта перемоги. Перша ж карта, карта перемоги, шістюрка жезлов. Бачите, людина довольна, щаслива, всі вітають. Да, це зміниться, це дійсно зміниться. І це зміниться більше по нашій оборонці. Тобто ми краще зможемо щось попереджати, щось обороняти. Ми станемо знову такі сильні, як то колись були. А як то колись були, якщо ви пам'ятаєте, то ми третя в світі держава була, яка мала потенціал ядерної зброї, і ми були досить небезпечні, скажімо так, для тієї ж самої Росії, тому вони взяли гарантом безпеки, заручилися до нас, відібрали ту зброю, а тепер на нас напали. Але і навіть без ядерної зброї вони не можуть, вони об нас поламали зуби. Ось ця карта говорить про те, що, бачите, людина щось сохранить. Ми збережемо якісь ресурси. І це людські ресурси навіть. От бачите, карта сім'ї. Так як я вже говорю, так як наш президент, чи це як наш цей генерал Залужний каже, да? Він говорить, що люди – це людський ресурс. От ми збережемо ресурс, і це для нас люди. І ось ця карта, карта, яка показує, карта закінчення якогось циклу, циклу страждань, циклу поневірянь, циклу якихось таких, знаєте, ми виходимо на новий рівень. Ми виходимо на новий рівень. Тому, да, має сенс перевернути право. Має сенс. Наступне питання питають. Ланочка, прошу, щоб ви подивились. Є така новина, що в Давосі хочуть з нашим президентом домовлятися про мирні угоди. Чи дійсно це так і як договоряться? Цікаво, дякую. Значить, дивіться, що насправді в Давосі від нас хотіли? Що насправді в Давосі від нас, від нашого президента хотіли? Чи про мирні угоди, чи про щось таке інше? Що насправді хотіли в Давосі від нас? Да, вони б хотіли, щоб ми залишили, дивіться, карта сім'ї, зараз вам показую, карта сім'ї і карта уходи хтось, да? Тобто, щоб ми залишили якісь території От, тому що ця війна не скінчається, і це для нас не дуже приємно. І продовжували працювати над созданням якихось речей. І ще що, вони говорили нам про те, що треба поступитися чимось. Ось карта потери, а далі ще що, хтось має про нас брати якусь піклування. Ми такі маленькі дітки-дурачки, а хтось про нас буде піклуватись. Досить, я вам хочу сказати, про нас вже попіклувалися, вже нам дали гарантії безпеки. Чим це закінчилося? Тим, що рік кричав президент: "Закрийте наше небо". Він навіть не просив якусь зброю, да, чи захистіть. Закрийте просто небо, закрийте наших беззахисних, мирних людей. На оце, поэтому, да, вони чекали, що від нашого президента, що він, знаєте, як то кажуть, десь помірить свої амбіції, і що, да, дійсно, і ця вже ситуація була, і повторення було, і колись уже так умовляли, і колись уже так нам уже лапшу цю вішали, от, і по итоге карта смерті говорить про те, що ми вже втомилися, типа, якісь країни втомилися давати деньги, ресурси, давайте, короче, що-то уступите і согласитесь, називається. Яке ж рішення прийняв наш президент стосовно цих розмов, стосовно цих ну, пропозицій, я би так сказала. Він зупиняв, дивіться, карта документів, да, договор, закон, і карта колись, як в прошлом. І він говорить, він поїхав, але він поїхав туди зі старими домовленостями і показав бумагу і каже: "Ви оці домовленості виконали? Ви, ось є домовленості на бумаги. Покажіть мені, пожалуйста, де ви їх виконали?" Тобто він їм по захисту сказав: ви повинні виконати оці умови, щоб ось карта захисту, і ви нам повинні ще дати. Тобто ви ті домовленості не виконали, що ви хочете з наступних. Далі, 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 ні. Він обмежив їх ожидання, от, і він відчув оцю брехню, бо то було брехня. Зараз у світової спільноти задача на цю секунду зупинити Росію, щоб почати самим быстренько гонку вооружений. От, щоб як почнеться ще третя світова вже, да, яка почалася локально в деяких місцях, то щоб коли вона переросте в всепланетарний бум, у них було чим захиститись. Таким чином вони готові віддати Україну на съедение волкам. Ні, ні.
Він зрозумів, що ми залишаємося. Дивіться, я вам покажу. Карта самотності, да? Це карта самотності, а це захист, бачите, захищає людина свій город, а ми свою країну, да? А це робота. Тобто він розуміє, що ми залишаємося в обороні своєї країни самі. Самі. От. І він так і сказав, що цього, що ви хочете, не буде. Треба, ми будемо самі оборонятися. Ми вийдемо на свої ресурси, так, як посчитаємо нужним. Ну, я хочу сказати, там є люди, які нас дуже люблять, і є тайні домовленості, про які нам з вами не потрібно знати. Треба все, що нам треба, це вірити своєму президенту. От він же доказав і дуже багато раз доказав про те, що він переживає за нашу землю, за наших людей і за майбутнє нашої країни. І це майбутнє не якесь далеке майбутнє, а майбутнє, яке йде зараз, уже зараз формується за наш завтрашній день. Тому він дивиться далі і розуміє, якщо зараз піти на ці угоди, нам буде велике харакірі, можна дітей тоді й не народжувати навіть. Понімаєте? Тому що вони не зможуть захистити себе. У них вже не буде такої можливості. От. Тому <clears throat> президент не прийняв пропозиції щодо підписання мирних угодів, про які говорили в Давосі. Ну і останнє питання, яке ми з вами роздивимося. Ланочка, в новинах почули, що Росія хоче висадити десант в Україні. Невже таке можливо? Подивіться, будь ласка. Ну що ж, то, що хоче Росія, то, звісно, вони багато чого хочуть. Як то кажуть, дурний думкою радіє, це якраз про нас. Давайте подивимося, наскільки можлива висадка десанта з Росії в Україні. Як будуть успіхи у Росії в цьому плані? Дуже багато грошей вкинуто, це дуже багато грошей. І ще що, і дуже багато людей вже насправді не дуже задоволені цим процесом, хоч і говорять, да? От, проте робота ведеться по поводу цього десанта, і у них є мрія, і у них готуються мега, мега якісні спеціалісти. Готуються. Але десятка мечів. Десятка мечів — це говорить, що неочікувано, да, удар происходить там, де навіть не очікували. І вони хоч і щось таке будуть, типа, а ми і не очень-то хотіли, или плани помінялись. Ні. А я вам скажу чому. Тому що там теж є український слід. Запам'ятайте про це. Запам'ятайте про це. З цього роя у них не вийде Нічого. Нічого. І вони будуть працювати знову над цим питанням і вкидувати дуже багато грошей, і шукати можливості реалізувати свої оці імперські амбіції, да, реалізувати свої подлі амбіції. Але карти говорять про те, що нічого, нічого з цього не вийде. Тож, нагадую вам ще раз, що у мене на головній сторінці канала є медитація «Захисний купол». Призиваю вас її робити, от, для того, щоб захистити свої будинки, своє здоров'я, своїх рідних, близьких, наших військових, наших полонених і наших поранених. І для того, щоб трошечки змінити ситуацію, ход событий війни, бо того, що енергетичний фронт також существує. Магічний, енергетичний, економічний, психологічний, інформаційний, багато фронтів. І ми маємо вигравати потроху, тобто давати хоча б вміти захиститися на цих фронтах. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписуються. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока, задавайте нові питання.